В день пам'яті загиблих десантників біля пам'ятного знаку високомобільним десантним військам відбувся мітинг-реквієм. Михайло Буков прийшов на захід разом із дідусем, який служив у десанті впродовж двадцяти восьми років.
Це берет діда. Дідушка пригласив мене на сьогоднішній день, так само, як і прошлі года.
Пам'ятний знак високомобільним десантним військам, які нині мають назву десантно-штурмові, був встановлений громадською організацією «Десантура» у дві тисячі шістнадцятому році. З тих пір це місце зустрічі побратимів-десантників не лише з Охтирки, розповідає Анатолій Кулик. Сам чоловік родом з Великої Писарівки, проживає у Харкові.
Вже років дев'ять сюди приїжджаю, кожен рік. Ми збиралися більше в Харкові. Там було до тисячі чоловік, потім двісті, потім сто. Зараз такого нема в Харкові.
Харків'янин Ігор Ігнатів розповідає, служив у десантних військах, як і його зять Олександр Демідов. Минулого року Олександр загинув.
Дуже добрий хлопець, десантник. Він був гранатометник в десантних військах. А спочатку служив в Т Р О, він був смілий, і він пішов целенаправленно в Курск виконувати спецоперацію в Суджі і загинув через тиждень після початку цієї операції. Шануємо пам'ять, герої не вмирають.
Очільник громадської організації «Десантура» Віктор Логвиненко говорить, багато горя принесла війна. Його син Віталій зазнав поранення на Донеччині, зараз він з інвалідністю.
Без сознання привезли його у Дніпро. У Дніпро ще зробили одну операцію, а третю операцію йому зробили вже в Києві, витягли такий осколок у його, такий осколок витягли.
Олександр Волков приїхав на зустріч з побратимами з села Бакірівка. Він служив в Миколаївській десантно-штурмовій бригаді.
чотирнадцятого року пішов на війну і до двадцять третього року був на контракті. Тепер інвалід другої групи, списаний в запас. Нас завжди посилали вперед, штурмувати ми. Ну, але ж таке, не тільки одні ми. Ми штурмуємо, піхота закріпляється. Я вважаю, що всі роди військ, всі важливі.
Андрій Міхієв, Суспільне новини Сумщина.